Жири як сировина у виробництві парфумерно-косметичних товарів. Загальна характеристика. Жири у парфумерно-косметичній промисловості належать до ліпідних речовин природного та синтетичного походження. Їхнє значення полягає не лише у формуванні основи засобів, а й у наданні специфічних функціональних властивостей. Основні ролі жирів у косметичних формулах. Жирова основа для кремів, бальзамів, помад. Емолентний ефект, пом'якшення і зволоження шкіри та волосся. Оклюзивна дія, утворення захисної плівки, що зменшує втрату вологи. Розчинна функція, виступають як носії запашних та біологічно активних речовин. За походженням жири поділяють на рослинні, тваринні та мінеральні. Рослинні жири, до них відносять оливкову олію, містить олеїнову кислоту, входить до складу кремів, шампунів і масок, надає шкірі еластичності. Соняшникова олія багата на лінолеву кислоту та вітаміни Е. Добре живить і захищає шкіру. Касторова олія завдяки рицинолевій кислоті використовується у засобах для вій, брів, а також у губних помадах. Кокосова олія надає волоссю блиску, застосовується у милі та шампунях. Тверді рослинні жири, батери. Масло какао. Тверде при кімнатній температурі, плавиться на шкірі, є основою губних помад і живильних кремів. Масло ши, каріте, містить багато незамилюваних речовин, використовується для живильних і захисних засобів при сухості шкіри. Тваринні жири. Ланолін. Продукт з вовни овець, добре емульгується з водою, утримує вологу, входить у креми для рук і бальзами для губ. Риб'ячий жир містить омега-3 кислоти, вітаміни А і Д, застосовується у лікувальних мазях і косметиці для сухої шкіри. Норковий жир має високу проникність, використовується у кремах для обличчя та антивіковій косметиці. Мінеральні жири. Вазелінове масло, мінеральна олія. Очищена нафтова фракція, стабільна, створює захисну плівку, входить до дитячої косметики, кремів і мазей. Вазелін. Напівтверда маса використовується як основа для мазей і бальзамів. Парафін застосовується у парафінотерапії та в захисних засобах для шкіри.
Функціональне значення жирів. Емоленти пом'якшують шкіру, усувають сухість. Оклюзиви зменшують трансепідермальну втрату вологи. Носії активних речовин розчиняють аромати, вітаміни, ефірні олії. Структуроутворювачі визначають консистенцію кремів, помад, олівців. Захисна функція: утворюють бар'єр від холоду, вітру, вологи. Вимоги до жирів. Чистота, відсутність шкідливих домішок і стороннього запаху. Стійкість до окислення. Для цього до складу вводять антиоксиданти, наприклад, токоферол. Сумісність з іншими компонентами, емульгаторами, восками, запашними речовинами. Гіпоалергенність та безпека. Жири мають бути безпечними для використання на шкірі та волоссі. Жири є базовою групою сировини у виробництві парфумерно-косметичних товарів. Вони визначають не лише консистенцію та стабільність, а й сенсорні та захисні властивості готових засобів. Для перукаря важливо розуміти властивості різних жирів, щоб правильно підібрати косметику для професійного догляду за волоссям і шкірою.